Друзі, перші про головне: поїхали літак Зеленського в небі на шляху до Сполучених Штатів Америки. Виходять все цікавіші і цікавіші новини. Ставлення президента Трампа до України змінилося після спроби імпічменту, пише політолог Нуси з посиланням. Про це написав у своїй колонці для «Української правди» професор соціології Memorial University Канада Антон Олійник. Згадайте, що Трамп оголосив імпічмент у Палаті громад на підставі розслідування розмови з президентом Зеленським у липні 2019 року, де американський президент вимагав кримінального переслідування Хантера Байдена. Професор Олійник пише, як щодо імпічменту риторика Трампа щодо України нагадувала висловлювання попереднього президента Обами, то після імпічменту він почав говорити про Україну як глибоко корумповану країну, що асоціюється з фейками і брехнею. Читаючи колонку, можна зробити висновок, що президент Трамп ненавидить Зеленського і частково проєктує ставлення до нього на свою країну. Не можна виключати, що змінити погляди Трампа на Україну вже запізно. В цьому разі залишається варіант загального військового обов'язку та тотальної війни за підтримки Європи. Пише Олійник. При цьому він звертає увагу на внутрішні ризики. Важко сподіватися на збереження єдності нації, коли промови попереднього президента викреслені з історії війни. Я сама він потрапив по життєві санкції, наголошує професор Олійник. Санкції проти лідера опозиції Петра Порошенка посилюють ризики для України, які загострюються на тлі негативного ставлення президента США Трампа до президента України Зеленського. У той же час старший радник президента Дональда Трампа і Джей Ді Венса, екс-коментатор Fox News і CNN, а також президент Ліги американських робітників Стів Кортес у колонці для видання Newsweek пояснив, що санкції проти лідера опозиції Петра Порошенка, як і некоректні випадки у бік союзників, псують репутацію президента Зеленського в новій адміністрації США і шкодять Україні. Крім того, Порошенко вже спілкувався нібито з людьми Трампа, його або Залужного розглядають як нового президента України. Повертаючись до України, Трампа було обрано на основі обіцянки виправити майже усі помилки років Байдена, включаючи безперервну підтримку військових зусиль Володимира Зеленського. У серії заяв і публікацій у соціальних мережах Трамп і його команда відверто критикували Зеленського та його криміналістський максималістський підхід до війни та репресивну тактику в Україні, пише Кортес. Ця обґрунтована критика спонукає до важливих розмов Америці. Зрештою, у час економічного стресу, коли американці намагаються лише дозволити собі купувати необхідні продукти після 4 років інфляції і кризи Байдена, чи справді ця країна повинна позичати сотні мільярдів доларів, щоб фінансувати безвихідну війну за 6 тисяч миль, яку заохочують корумпований режим в Києві, який використовує цю суму війну, щоб утримуватися при владі, пише автор. Наприклад, Зеленський щойно в односторонньому порядку ввів санкції проти колишнього президента України та опозиційного політика Петра Порошенка, заморозивши його фінансові активи. Зеленський віддав наказ Про цей каральний акт політичних репресій без належної процедури чи судового розгляду. Такі позасудові обмеження справді є тактикою диктатора, термін який президент Трамп використовує для опису українського президента, пише Кортес. Що ще гірше, в інтерв'ю Крістіана Аманпура з CNN Зеленський нахабно сказав скептично налаштовувати й до нього українцям просто покинути країну. Він заявив, якщо комусь не подобається та, як кажуть, ідуть справи, він може обрати інше громадянство зовсім. Томас Джеферсон, іронізує автор колонки. Не дивно, що президент Трамп та інші втомилися від Зеленського. Вони вимагають від нього серйозного ставлення, сприяння призову вогню і проведення давно назрілих виборів. Зверніть увагу на зауваження державного секретаря Марко Рубіо. Бувши сенатором, Рубіо буде дуже підтримувати допомогу США Зеленському, але під час цих поточних переговорів про припинення війни Рубіо різко закинув: "Коли ви бачите, як Зеленський звинувачує президента Трампа у дезінформації, це дуже контрпродуктивно. Президент Трампа не сприймає цього. Він не дозволить маніпулювати собою. Він сподівається, що Зеленський не намагається підштовхнути Сполучені Штати", пише автор. Застереження іноземного президента, що він не підштовхував Америку, не є стандартною дипломатичною процедурою держсекретаря, але зауваження Рубіо відображає зростаюче нетерпіння щодо Зеленського на нагальність чесних виборів Україні, пояснює колишній радник Трампа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.